Вітаю! Сьогодні ми розпакуємо новий привід DuraMatic, змонтуємо його та порівняємо з добре відомим для вас приводом ProMatic. Ходімо, покажу. А зараз поговоримо про ціни. Ціна на даний двигун складає дванадцять тисяч гривень. Отже, що входить в комплект? Інструкція, куди ж без неї. Комплект для кріплення, чотирьохканальний пульт, додаткові планки для монтажу і сам двигун. Ось такий. А тепер давайте його змонтуємо. Двигун DuraMatic відкриває ворота зі швидкістю шістнадцять сантиметрів на секунду. ProMatic трошки швидше – двадцять сантиметрів на секунду. Двигун DuraMatic вбудовано сім лед ламп, проте як у ProMatic їх десять. Максимальна площа для відкриття воріт ProMatic складає тринадцять квадратних метрів, а для DuraMatic одинадцять квадратних метрів. Приводи DuraMatic, як і всі приводи Hörmann, забезпечують безшумний рух воріт завдяки шині з кевларовим пасом. А ще привід DuraMatic можна інтегрувати в систему «Розумний дім» та керувати ним зі смартфону. Тож чекаємо на ваші замовлення.